Так, замовили ноутбук Acer Aspire сім з розетки. Приїхала нам така посилка. Пломби, все на місці, пакування є цілим. Проблем стосовно цього взагалі немає. Далі розпаковка. Так, дивимось чек, накладна від Rozetka. Сам ноутбук. Захист для ноутбуку при транспортуванні. Так, такий чохол. Прийшов сам ноутбук. Ноутбук прийшов без ніяких подряпин, все добре, все швидко. Стосовно доставки, замовили сьогодні, отримали сьогодні. Rozetka, як завжди, все добре, все швидко. Цілісно, сохранно все, все в цьому плані добре. Ноутбук брали з метою для ігор та роботи. Ця модель має можливість забезпечити гарну гру, гарну офісну роботу, також для навчання, рендеринг і тому подібне. Має дуже гарний відеочіп. Далі комплектація: макулатурка, руководство, інформація і конверт. Конверт, мабуть, розпакуємо потім. Я так розумію, там теж типу інструкції. Так, ноутбук. І ще є блок живлення. Блок живлення складається з двох компонентів. Це сам провід і блок живлення. Так, всім все добре, все має свої кліпси, стяжки. Все добре, все як має бути. Так, коробка наразі нам не потрібна. Стосовно самого ноутбуку. Вид є накладка для клавіатури, це при транспортуванні грає важливу роль. Так, сам ноутбук, знову ж таки, в цілості і сохранності, все добре, все як має бути. Запуск, запуск моментальний, все є добре. Підсвітка, все працює, все як має бути. Бачимо запуск екрана і BIOS. Ну, це ми вже Windows встановимо і все буде добре. Так, а ще такий момент, чому вибір пав саме на цю модель Aspire. По-перше, передаю перевагу компанії Acer, вона виготовляє дуже потужні і качественні ноутбуки, гарний товар. Обрав саме цю комплектацію, тому що, по-перше, процесор Intel Core i п'ять, Це є потужний гарний процесор, він є по сей день сучасним. Гарне відеоядро GeForce R T X, це теж дуже гарно, він підходить для рендерінгу, тобто якщо мені там потрібно по роботі щось буде, чи для навчання, будь-який проект, будь-який файл зробити, обробити, це все без питань він зможе, він осилить цей момент. Далі стосовно ігор. Стосовно ігор, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, це є добре для відкритого миру. Все буде прогружати, це все добре. Далі зачепило ще такий для себе нюанс, звісно, він велику роль не грає, але для себе було важливо те, що є відбиток пальців. Тобто я можу по відбитку пальців відкривати, відкривати, запускати сам пристрій. Тому що вводити кожен раз там паролі, це неудобно, особливо якщо ти працюєш, або це навчання, коли ти постійно відкриваєш, закриваєш його, постійно переходить в режим сна, виходить з режиму сну. Ну, тому це був важливий фактор. Далі стосовно екрану. Екран Full H D десять вісімдесят, це актуальний, гарний, хороший екран. Він має велику яркість, скільки там конкретно характеристика, я не пам'ятаю. Але яскравість гарна, і це грає також свою певну роль. До того ж, стосовно зовнішнього виду. Стосовно зовнішнього виду дуже подобаються ці грані, зачепили красиві. Далі підкладки гарні прорезинені, це не та резина, яка відклеїться, вони вмонтовані, так би мовити. І знаю по собі, що Acer дуже до-, гарний в обслуговуванні, тобто його можна там, он, винтики скільки там, одинадцять штук дуже просто розібрати, якщо там термопасту, термопрокладку поміняти, це все робиться без питань. Також є можливість доставити додатково або оперативну пам'ять, або жорсткий диск, або ну, те, що тобі буде потрібно там по ходу. Для кожного своє. Кому оперативка більш потрібна, кому жорсткий диск. Ну і, мабуть, це, це все, що можу сказати.
Один.
І ще привабила його ціна. На розетці була дуже гарна така акція до восьмого березня якраз таки. Акція була хороша за свою ціну, да ще й по знижці, це дуже хороший, дуже актуальний сучасний варіант. Це відіграло теж досить таку важливу роль.